Майстри, давайте розберемо міфи про сферу лазерної епіляції. Це міф. Головне – це не кількість процедур, а правильно побудована бізнес-модель, підвищення середнього чеку, повторний запис та грамотний маркетинг – ось що приносить майстрам реальний дохід. І це міф. З власним бізнесом також можна досягти великого успіху. Це залежить від того, яку якість послуги ви надаєте, як налаштовані процеси вашої роботи і вмієте ви працювати вірно з клієнтами. І тоді ти дійсно зможеш стати успішним майстром без великої мережі. Якщо ти хочеш побудувати успішний бізнес в сфері лазерної епіляції або налагодити всі роботи вже в працюючому бізнесі, я запрошую тебе на безкоштовну консультацію. Підписуйся, і ми зробимо з тобою це разом.